Був на прямому зв'язку. Друзі, далі будемо говорити про події на фронті. двісті бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Десять разів росіяни атакували українські позиції на південно-слобожанському напрямку. Наші оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Стариці, Вовчанська, Дворічанського та Синельникового. Одне боєзіткнення триває і досі. З нами на прямому зв'язку Роман Коссе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост». Пане Романе, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Для початку запитаю вас про збір. Наші глядачі вже бачать на своїх екранах номер карти та ку ар-код. Ви збираєте на дрони та реби. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Ми традиційно збираємо на ці засоби, тому що це необхідність в нашій бригаді наразі. Чому саме ці засоби? Тому що дрони, я думаю, всі вже знають, це розхідний матеріал. Ми збираємо на еф пі ві-дрони, на еф пі ві-дрони на оптоволокні, які будуть вражати ворожі цілі, які будуть завдавати шкоди окупантам, їх техніки. Також збираємо на дрони, які будуть розвідувати повітря, повітряний простір, також дивитись за окупантом, за ворогом, який намагається просувати вглиб території України. Тобто це нам треба дрони типу мавіків, аутелів. І також треба протистояти таким загрозам з боку противника. Тобто треба забезпечити безпеку піхоти, і для цього потрібні засоби РЕБ.
Друзі, на збір, мета збору півмільйона гривень, але ми всі розуміємо, що дрони, розхідний матеріал, вони потрібні завжди і чим більше, тим краще. Реби захищають наших військових під час виконання їхніх бойових завдань. Тому, будь ласка, долучайтеся, кожна гривня буде важлива в цьому зборі. двадцять, тридцять, п'ятдесят, хто скільки може. Давайте якомога швидше закриємо збір і допоможемо хлопцям. Пане Романе, про оперативну обстановку вас розпитаю. Відомо, що сьомого грудня росіяни вдарили по греблі Печенізького водосховища і пошкодили її. Потім був черговий удар наступного дня. А, вочевидь, вони задумали порушити українську логістику, підготувати умови для подальшого наступу. Як загалом пошкодження Печенізької дамби вплинуло на ситуацію на Вовчанському напрямку?
Ну, треба розуміти, що так, ви праві, окупанти намагаються все зробити для того, щоб пошкодити логістику Сил оборони. Тобто, якщо дивитись там на мапу, то сама дамба була переправою через водосховище, яке ми там маємо, да? Плюс сама місцевість в тому районі дуже, ем, як би мовити, там треба об'їжджати тепер великий е, шматок там ділянки місцевості для того, щоб об'їхати там цю дамбу, цю переправу, цю перешкоду природню. Е, ну, наразі критично з логістикою нічого не трапилось, збільшилась кількість кілометрів, які треба подолати певним транспортним засобом для того, щоб доставити е, там певні засоби ближче до лінії фронту, але поки що критично немає нічого. Е, також вони вразили переправу, яка там через Старий Салтів, але та переправа слугувала для легкових транспортних засобів, для місцевих, які могли там перетинати саму, саме водосховище, плюс деякі легкові транспортні засоби Сил оборони. Також не дуже критично воно повпливало, тому що вантажні транспортні засоби там не могли перетнути саме водосховище.
Друзі, уважно стежу за картою бригади «Форпост». Плюс двадцять тисяч вже маємо за ці кілька хвилин розмови. Дякую, ви неймовірні друзі. Давайте долучайтеся активніше, тому що день має розпочинатися з доброї справи, а підтримати наших військових, ну що може бути найважливіше загалом в наші дні. Пане Романе, а логістика загалом на фронті, вона відіграє ключову роль і для противника, і для нас, тому що немає у військових патронів, снарядів, їм просто нічим воювати, і цим може скористатися інша сторона. Як росіяни забезпечують логістику і що першочергово намагаються доставити на лінію зіткнення?
Я думаю, що е, задачі логістики не сильно відрізняються наші та їхні, тобто всі підрозділи е, росіян намагаються там доставити живу силу, в них, напевно, це більш пріоритет, тому що вони намагаються постійно штурмувати е, позиції сил оборони, вони постійно е, проводять певні заходи для того, щоб захопити чим найбільше територію України. Тим паче ми розуміємо, для чого це все робиться, е, тому що зараз на міжнародній політичній арені розмовляють про певні речі, і вони намагаються показати, що вони можуть там захопити більше або під ці переговори захоп... посилюють натиск. Тому саме логістика в них спрямована на забезпечення живої сили, тому що волниці, накати штурмів не, не припиняються, вони намагаються захопити хоча б один там метр нашої землі.
Наземні роботизовані комплекси також активно використовують військові для виконання логістичних завдань. Загалом, як вони вплинули на і змінили логістичні підходи? Як вплинули на поле бою конкретно на прикладі вашої бригади?
Стосовно Ен Ер Ка, так використовуються дані засоби, але слід розуміти, що для того, щоб Ен Ер Ка використати, треба розуміти маршрут, який буде на сто відсотків використаний, тобто Ен Ер Ка треба прокласти маршрут, треба знати оператору, куди йому їхати, треба відповідні погодні умови, які зможуть сприяти, тобто там не загрузне цей Ен Ер Ка на бездоріжжі, тому що витягнути його буде там складно. Плюс за Ен Ер Ка спостерігає там з повітря інший дрон, який може побачити, якщо там хтось під'їжджає, підбігає або щось трапляється з цим дроном. Тобто, так, вони дуже, так би мовити, більше ваги несуть на собі, ніж, наприклад, ті ж самі вампіри, тому що вампір також виконує там багато логістичних завдач, скидання там провізії, Б К з повітря. Наземний комплекс може провести більше за один раз і забрати з собою назад, там, наприклад, пораненого військовослужбовця, якщо дозволяє така обстановка, ситуація. І кожне використання даних дронів – це окрема історія.
Плюс сорок тисяч гривень маємо на карті, друзі, це все завдяки вам. І п'ятсот тисяч гривень – це мета збору, а ви вже закрили половину, збір просувається. Дякую вам за те, що ви такі активні, не зупиняйтесь, продовжуйте, тому що дрони та реби – це важливо для наших військових, вони просять нашої підтримки, а тому ми маємо їм максимально допомогти і закрити цей збір. Я вірю, що все в наших силах. Пане Романе, багато відео з дронів можемо бачити, як виглядає Вовчанськ, околиці Вовчанська, суцільне руйнування. Здається, немає жодного місця, де можна зачепитися, заховатися. Місто знищене. Що сьогодні служить укриттям та сховком і для нас, і для ворога?
Ну, ми всі знаємо, наскільки довго проходять бойові дії в самому місті Вовчанськ і наскільки воно зруйновано було там ще рік тому, але за певний період ведення бойових дій там вже не залишилось живого місця. Тому, е, якщо там згадувати певні події там річної давності, півторарічної давності, коли е, військовослужбовці облаштовували свої позиції в підвалах е, цього міста, і були різні випадки, і завали під, в підвалах під будинками, і все, що завгодно було, то зараз і цих руїн вже не залишилось, і підвалів там не залишилось. Військовослужбовці обладнують позиції сил оборони на будь-яких місцевості, де можливо зачепитися. Тобто це може бути залишки там будівель або підвалів в центральні райони міста. Ми розуміємо, що вже взагалі стерти з обличчя землі. А стосовно там населених пунктів і територій, які поблизу міста Вовчанськ, то це вже лісосмуги, посадки, поля, де можна облаштувати там деякі позиції.
Пане Романе, дякую вам, що залучили, долучилися.
Тобто, так, так.
Насправді обмаль часу. Дякуємо, що захищаєте, що виходите в наші ефіри. Роман Коссе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост», був на прямому зв'язку зі студією.